Ви просили, ми зробили. Багато писали мені, питали, чи відправляю новою поштою, що дуже хотіли б моїх огірків спробувати, але, на жаль, далеко. Так ось, зараз якраз той період, що в мене є можливість відправляти огірок новою поштою. Уже відправляла і добре, класно він доїжджає, все з ним добре. Я вибираю свіжесенький, відразу пакую і везу на нову пошту ввечері. Ввечері він же ж виїжджає, і на наступний день він уже доїжджає до вас. Для того, аби замовити, є всього дві умови. Перше, це відправляю замовлення від десяти кілограмів. І друге, відправка повинна бути на відділення, а не на пункт видачі. Тобто відділення, на яке нова пошта приїжджає декілька разів на день, тому що це є огірочки і продукт, який швидко псується, його потрібно швидко доставити, тому так. Огірочки можна на вибір, можу сортую, відправляю, які потрібні, тобто більші, середні чи маленькі для консервації. Для замовлення пишіть, будь ласочка, мені на Viber.